Як багата родина прогавила гарну невістку, адже вони самі весь час принижували дівчину. Сашко вирішив одружитися на Світлані. Дівчина була із багатодітної родини, працювала медсестрою у поліклініці. У вільний час вона сиділа з бабусями. Зарплата була невелика, тому одягалася Світлана дуже скромно. Сашко ж був із забезпеченої родини. Його дід був генералом, а батько побудував свій бізнес, і Сашко мав свою справу. Всі родичі відмовляли Сашка одружуватись зі Світланою. Та вона забере всі твої гроші, ось побачиш. Подасть на розлучення і половину відсудить, твердили Сашині сестри. Вона багатого життя не знала, як зрозуміє, що грошей купа, працювати перестане, буде в тебе щодня все більше і більше просити. А якщо дитина з'явиться від цієї замарашки, обурювалися батьки. І лише бабуся казала, що Світлана з чистою душею, що дівчина вона добра і всій родині ще в неї повчитися треба. Сашко одружився. Дивно, але працювати Світлана не перестала і гроші у Сашка не просила. А чому вона все ще ходить у такому ганебному одязі? Це ж ганчірка. Вона що, зовсім нічого в моді не розуміє? Питали сестри. Їй просто так зручно, відповідав Сашко. Через якийсь час бабуся захворіла, їй потрібна була доглядальниця, і Світлана вирішила допомогти. Я ж медсестра, як не як. Тим більше я часто сиділа з бабусями, зголосилася Світлана. Це вона так спеціально, щоб ближче до бабусиної спадщини бути. Ось хитра, шепотілися сестри. Бабуся швидко пішла на видужання і ще ближче потоваришувала зі Світою. Вона була для неї промінцем доброти та щастя в цьому домі. Ніхто з рідних не приділяв стільки часу та уваги їй, як Світлана. Але Сашку почало набридати просте сімейне життя. Сумно мені, краще б нічого і не починалося, сказав Сашко. Ну і дурень ти, таку чисту та щиру дівчину ти більше не зустрінеш, говорила бабуся. Сашко таки розлучився зі Світою. І на подив усім Світлана не вимагала від Сашка ні копійки. Вона поїхала до іншого міста. Через якийсь час мама Сашка захворіла, і сестри тут же згадали про Світлану. Вона так швидко поставила бабусю на ноги, так і мамі допоможе. Світочко, мила, ми ж пам'ятаємо, яка ти добра душа. Допоможи, будь ласка, тут мама захворіла, почали сестри. Я, на жаль, не зможу.
Вже одружилася і живу в іншому місті, на дев'ятому місяці вагітності. Так що удачі вам у пошуках гарної доглядальниці. Тільки можу порадити одне: більше часу проводьте з мамою, може, це їй допоможе, відповіла Світлана і відключила телефон. Ну, я ж говорю, що вона підозріла, продовжували сестри. Нічого ви не розуміли, сказала бабуся. А Сашко одружився з ошуканкою, яка через місяць обікрала хлопця і поїхала в іншу країну. І ніхто її не міг знайти. Так Сашко ще довго шкодував, що прогавив Свєту.